Чотири. Так, велосипедик Merida брендовий, дуже добротний, алюмінієва рама, двадцять шість колеса, приїхав з Швейцарії, весь на оригінальному Shimano. Шатун шимановський, задній перемикач шимановський, на касеті, втулочки шимановські у нас, значить, монетки шимановські, це все оригінал, а не репліка. Резина добротна, вилучка Merida, стоїть м'ягенька, нормальна. Бачите, має там якісь дисколки, бо це беушний, але ціна його, повірте, напевно, його ціна десь, як китайський сама нижча ціна, то, то от маєте брендовий беушний в таку ціну. В районі, напевно, шість тисяч гривень. Подивіться, по рамі, по всьому запитань немає. Рама в нас, значить, тут тридцять сім сантиметрів, то в районі від ста сорока до ста шістдесяти двох сантиметрів на ріст. Так що комусь буде цікаво, пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, а також можете заїхати до нас в Кулики веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, на тест-драйв. І ми відсилаємо по Україні новою поштою без жодних проблем. То, що беремо завдаток п'ятсот гривень, мусимо страхуватись на доставці. Педаля йдуть в комплекті. Просто велосипед тільки заїхав, будемо готувати, регулювати. Бачите, велосипеди приїхали, будемо їх всіх приводити до продажу.